Дивлячись на ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, на війну, не дивно, що в наш топ потрапляє українка, яка сьогодні своєю кров'ю виборює українську незалежність – Юлія Тайра Паєвська. Вона продемонструвала надзвичайно моральну та фізичну мужність, захищаючи Україну від нещадної російської агресії. Тайра надавала медичну допомогу учасникам Революції Гідності, а як керівник волонтерського загону парамедиків «Ангели Тайри» проводила тактичну медичну підготовку на передовій Донбасу з 2014 по 2018 рік. Пані Паєвська найбільш відома своєю роботою з таємної зйомки та вивезення відеозаписів, що документують звірства, скоєні російськими військами в Маріуполі. Російські військові затримали Тайру 16 березня, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей з Маріуполя до Запоріжжя. Під час тримісячного ув'язнення Паєвська жила в крихітній камері з 20